Крипторинок вибухнув, а тепер повертається до реальності разом із Трампом. На зв'язку Олександр Ваховський, тож полетіли. Спочатку мемкоін Трамп злетів до небес. Його ринкова капіталізація досягла майже 15 мільярдів, а ціна перевищила $70. Але зараз все різко змінилося. Як це часто буває з мемкоїнами. За кілька днів після інаугурації курс впав у пару разів і багато хто залишився в мінусі. Що це означає? По-перше, очевидно, що крипта залишається волатильним активом. По-друге, хайп навколо повернення Трампа працює не тільки у політиці, а й у фінансах. І якщо у світі крипти це лише витрачені мільярди і сотні тисяч нових юзерів, які залітають із надією на зміни у фінансовій системі, то у світовій політиці наслідки можуть бути значно серйознішими. Трамп не просто повернувся, він почав змінювати глобальні правила гри. І його перші рішення вже впливають на Україну. Чому відсторонили всіх, хто займався допомогою Україні? Що буде з фінансуванням? Як це позначиться на грантах, військовій підтримці та економічній стратегії Києва? Розбираємось просто і по суті. Перша новина: у Пентагоні зачистка. Усі чиновники, які займалися Україною та військовою допомогою, відсторонені або звільнені. Лора Купер, яка керувала поставками зброї, більше не приймає рішень. Це означає, що США змінюють підхід до підтримки Києва. Але тут важливий момент. Це не просто кадрові перестановки, це сигнал, що Білий дім хоче отримати жорсткіший контроль над фінансами і зменшити корупційні ризики. Чи стане менше зброї? Не факт. Але механізми надання точно переглянуть. Тут можливе кілька сценаріїв. Перший варіант – зброя буде, але на жорсткіших умовах. Менше безоплатних поставок, більше взаємозаліків і фінансових зобов'язань. Другий – США можуть вимагати від Європи взяти більшу частину фінансування України на себе. І тут питання, наскільки ЄС готовий тягнути цей фронт самостійно. Третій – швидкість рішень впаде. Нова команда в Пентагоні оцінюватиме ситуацію з нуля, а це означає, що бюрократичні процеси можуть загальмувати постачання. Але дивлячись на динаміку Трампа по інших напрямках, здається, що такий сценарій його навряд чи влаштує. Це не означає, що США відмовляються від підтримки, але тепер вона буде більш прагматичною, а Києву доведеться обґрунтовувати кожен запит на допомогу ретельніше. Трамп не просто повернувся, він уже підписав низку указів та законів, які змінюють внутрішню та зовнішню політику. По-перше, він закрив Америку для мігрантів. Політика «залишайся в Мексиці» повернулася. Тепер усі, хто хоче отримати притулок у США, повинні чекати рішення за межами країни. Це може спричинити напруження в Латинській Америці та Європі. По-друге, почалась нова торгова війна з Китаєм.
Мита зростають, доступ до американських технологій для китайських компаній заблокований. США відкрито заявляють, що готові відключити Китай від ключових AI-систем, включаючи OpenAI. Що це означає? Китай не буде мовчати, і ми можемо побачити новий етап економічного протистояння, який вдарить по всьому світу. По-третє, США повертаються до повного домінування у нафтовій сфері. Екологічні обмеження скасовані. Видобуток нафти і газу виходить на максимум. Вашингтон розгортає нафтову експансію в Європу. І тут є ще одна пастка для Росії. Якщо США доб'ються зниження цін на енергоносії, це стане потужним ударом по Москві. Росія вже втрачає ринки через санкції, а тепер їй доведеться конкурувати з дешевим американським, а може і близькосхідним газом і нафтою. Головна інтрига, чи буде Росія домовлятися із США. І ось ми підходимо до ключового моменту для України. Трамп заявив, що Росія або укладає угоду, або отримує санкції на весь свій експорт. Якщо це станеться, Кремль опиниться у ситуації фінансової блокади. Це може змусити Москву йти на переговори. Але тут важливе питання: які саме переговори? Росія, і це очевидно, буде намагатися торгуватися за заморожений конфлікт в розумінні України. Що буде з грантовими програмами та фінансами для України? Якщо коротко, все стане складніше, але, сподіваємось, не катастрофічно. Ще у листопаді ходили чутки, що США можуть трансформувати гранти в кредити, і ми вже бачимо, що ця тема набирає обертів. Деякі сектори можуть отримати більше, деякі втратять фінансування. Посилиться звітність і контроль. Тепер гроші будуть розподілятися під чіткі результати. Однак вже зараз призупинення американських грантів спричинило певне запаморочення. Чимало проєктів, що реалізовувалися за підтримки USAID, наприклад, та інших донорських програм, виявилися у підвішеному стані. Спеціалісти, які працювали на контрактній основі, зокрема через ФОП, відверто переживають про затримки виплат, а організації про невизначеність щодо подальшого фінансування. Це створює ризики і для бізнесу, і для підтримки державних реформ, що залежали від міжнародної допомоги. Але й гарна новина. Приватні інвестиції та крипторинок зараз перегріті грошима. Це означає, що капітал можна залучати з альтернативних джерел. Трамп повернувся, і разом із ним нові правила, за якими будуть розподілятися фінансові потоки. Криптохайп навколо його імені – лише відображення глибших змін. Гроші не зникають, вони просто змінюють маршрути. США переглядають допомогу Україні. Гранти можуть трансформуватися у кредити, а підтримка стане більш вибірковою. Але це не означає, що можливостей стане менше. Це означає, що вони будуть доступні лише тим, хто навчиться їх швидше вловлювати. І поки світ рухається вперед, нам доведеться вирішувати: ми користуємось цими можливостями чи залишаємось за бортом.